Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про державну програму «Грант для ветеранів та членів їх сімей». У Кривому Розі вже кілька десятків захисників скористалися цією можливістю отримати грантові кошти на розвиток своєї власної справи, підприємницької діяльності. Тож, власне, куди звернутися по допомогу із написанням, наприклад, бізнес-плану, чи можна отримати грантові кошти з першої спроби, та про всі підводні камені поговоримо сьогодні в нашому ефірі. В нас у гостях підприємець Олексій Ореханов. Доброго вечора, пане Олексій.
Доброго вечора.
Рада вас вітати. Розкажіть, будь ласка, трішечки про ваш шлях як у підприємництві, так і трішки в тому числі саме з військової точки зору, як ви зараз от повернулися вже до цивільного життя.
Ну, підприємницькою діяльністю я почав займатися ще з 2018 року. Все було добре, потихеньку розвивалось, ну а потім повномасштабне вторгнення. Відправив сім'ю за кордон, сам пішов, записався до лав. Ну і 2 роки майже відслужив. Потім так вийшло по сімейним обставинам, прийшлось звільнитись, написав рапорт. Ну і повернувся до своєї справи.
Ви повернулися до тієї справи, якою займалися до війни, саме по суті, чим ви займаєтеся, яким бізнесом?
Да, так. Виробництво бетонних виробів, а саме це виготовлення тротуарної бруківки, септиків, бордюри. Ну, асортимент дуже великий.
Угу. Скажіть, вести бізнес до війни і зараз, в чому головні відмінності, в чому складності, чи є моменти, в яких, навпаки, можливо, полегшало? Також таке іноді теж буває, як не парадоксально.
Ну, може, у когось, але у нас <laughs> не полегшило.
Все ускладнилося, так?
Все ускладнилось, да.
Угу. В чому саме?
Перший фактор – це людський фактор, людей нема.
Ви маєте на увазі співробітників чи клієнтів? Угу.
Співробітників. Клієнтів начебто вроді якби їх хватає, але за счет того, що підприємство, ну, їх менше стало, за счет цього, мабуть, і якби клієнт, може, в процентному відношенні так і зостався, а по факту ситуація По людям проблема, по ціновій політиці, тому що не вспіваєш за цінами,
За зростанням, так.
не вспіваєш.
Угу.
Ну, раніше було там підвищення цін на сипучі матеріали там весною, ну і восени.
Це традиційні, так, періодично.
Традиційні, да. А зараз з цього року весною вже 3 або 4 даже підняття цін було.
А наскільки, до речі, вони були суттєвими?
Ну, небагато, але в совокупності, да, і вже.
По 4 рази і
І якби демпінгуєш потім, <laughs> дивишся, проробив, а то, що хотів, да, трошки не.
прибуток.
На розвиток. Ну, дуже радий, наприклад, цьому гранту, який дали.
А як ви дізналися взагалі про цю програму?
Та ну, розмови ходили вже по місту, що є, спробуй. В банк, там, де я обслуговуюсь, там теж казали, що не хочеш скористуватись. А потім якось так вийшло, що в Довгинцівський міськвиконком туди заїхав, по базі треба було там бумажні вопроси вирішити. І зайшов в кабінет. Там в кожному міськвиконкомі, як я вже знаю, що є ці офіси, які саме надають гранти.
Угу.
Бізнес-план допомогли зробити. По часу, ну, десь, мабуть, 1,5-2 місяці це все зайняло, да.
Підготовка, так, все.
Да, підготовка.
Угу.
Ну, а потім перерахували кошти на рахунок, там треба було тільки домовитись з виробниками обладнання, щоб вони зробили ті документи, які потрібні було.
А ви кажете, підготовка десь 1,5 місяця. Окрім бізнес-плану, що треба ще було підготувати і наскільки це складні всі процедури?
Та воно все якби, ну, все дуже нескладно. Там все, що повсякденно ми,
І так робимо, так, якісь, може, там звіти.
да, ті додатки в мобільному телефоні, які там Дія і так далі.
Угу.
Це все є.
А чи треба було захищати свою якби роботу, так, умовно кажучи, показати, що, ну, от є такі гранти, де треба перед комісією розказати, от, відповісти на якісь питання?
Трошки часу. Да, був телефонна розмова. Я не пам'ятаю, чи 3, чи 4 жіночки в онлайн режимі. Ми по телефону, начебто з Дніпра.
Угу.
Я не пам'ятаю, тобто була розмова, і вони погодили.
Ну, там примітивні питання. Хто, чим, скільки, як. Тим паче все є в нашому досьє.
Чи якісь умови в цьому гранті є, там, найняти працівників, чи платити податки, чи це грант без якихось додаткових умов?
Ну, гранти бувають різні. Ну, цей грант, наприклад, який я скористувався по ветеранам, то він обов'язково треба було два або й більше людей працевлаштувати.
Наймані працівники.
Да.
Угу.
Ну, в принципі, це була одна із таких основних умов. Ну, так. Всі виписки з банків, всі обороти, якби, ну, все те, що ти і так налоговій або бухгалтеру передаєш кожен місяць. Це треба було просто зліпити в одне ціле, да, і передати.
Зібрати, так. Угу. Куди точніше підуть кошти, які ви отримали, чи вже ви їх освоїли, чи мають там якісь умови для самоосвоєння коштів?
Умови, да, а вже ж є, там специфікація повинна бути, і обладнання, те, яке придбав, його обов'язково приїдуть, сфотографують і так далі. Плюс документи на нього, на це, да, цільове використання.
Щоб саме цільове використання.
Ну, це все якби,
Нічого складного.
ну, нічого складного.
А наскільки
Да. Як автомобіль купляєш, приїхав, зареєстрував, так само і тому.
Угу. Наскільки вам це підсилило чи підтримало ваш бізнес? Наскільки це було критично для функціонування?
Я ж кажу, що, ну, цей час дуже складно, щоб десь встигати трошки автоматизовуватись. Раніше було трошки легше до війни, зараз трошки складніше.
Угу.
Грант якби допоміг трошки автоматизувати для того, щоб менш приходилось на людей, іменно
Навантаження, так.
навантаження. Да.
Угу. Це в плані розвитку бізнесу, які на перспективу що?
Ну, автоматизація це взагалі завжди, завжди збільшення, швидшення, да.
Обсягів. Угу.
Так що це.
Завжди якби крок вперед, так я розумію, що для будь-якого підприємства, бізнесу.
Да. Да, все ж іде к роботам. <laughs> Тому,
Чи спілкувалися ви зі своїми колегами, саме от військовими, які також отримали гранти, можливо, з кимось обмінювалися досвідом, чи багато їх іде в цей досвід?
ну, в мене є товариш, да, який теж скористувався. Вони трохи в іншому напрямку займаються. Це спорт. Ну, теж все вийшло, все получили, отримали цей грант.
Теж без яких.
А товариш вже займався до війни підприємством?
Так, да.
Тобто це всі здебільшого військові, які вже мали досвід підприємства.
Да. Ну, мої, да, знайомі, да.
Що ви могли сказати тим військовим, які, можливо, лише роздумують, та й не тільки військовим, а й підприємцям, хто от роздумує про те, чи варто йти спробувати?
А що роздумувати? Зараз такий час, що треба <laughs> робити, а не сидіти.
Ну, хтось побоюється, знаєте, що додаткові якісь на себе брати зобов'язання доведеться, чи повертати ці кошти,
Ну, це безвідсотковий кредит, можна так сказати. Ти в якості налогів все одно будеш платити. Або налоги, або всіма налогами платити за своє вдосконалення. Тому я думаю, що треба пробувати і якби проблем, да.
користатися цією, так. До речі, чи чули ви про інші програми не лише для військових, а в принципі для підприємців, також з отримання грантів? Не лише державні, вони і міжнародні. Чи не цікавилися цим питанням?
Ну, не цікавився, трохи було, що дзвонили, казали, приїжджай, спробуй ще написати бізнес-план. Ну, то часу не було, то треба займатися.
Якщо людина хоче спробувати, куди в першу чергу їй варто звернутися?
Або в банк, або краще Да, ну, якщо ти підприємець, то ті менеджери, які ведуть тебе, вони обов'язково знають, да, в курсі, да.
В банк, якому обслуговується саме, так вона? В курсі цих, так, речей. Угу.
Або краще міськвиконком.
Або в районі виконкому, так?
Да, чи в райони точніше, да.
Тобто по районах.
Райони виконком. Там в кожному районі є свій офіс. Я думаю, що це не складно прийти, поговорити, оформити, а там одобрять чи не одобрять, це вже.
Ви отримали з першого разу, так я розумію, цей грант?
Да. Я з першого разу отримав. Ну, це десь вже півроку пройшло. Вже півроку як плачу за цих працевлаштованих.
Угу.
Так що ніяких проблем.
Я бажаю, щоб так було і надалі. Ми зараз ще подивимося відеосюжет по темі отримання грантів саме по програмі «Грант для ветеранів та членів їх сімей». А я нагадую, що в гостях у проєкту «Прайм Тайм» був підприємець Олексій Ореханов. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Олексій – приклад того, як можна поєднати військову справу і підприємницьку діяльність. Ще з 2018 року він займався виробництвом бетонних виробів, але після початку повномасштабної війни добровільно став на захист України і майже 2 роки провів на фронті. Повернувшись додому, зрозумів, що без сучасної техніки виробництво не зможе розвиватися в потрібному темпі. Саме тоді чоловік дізнався про ветеранську грантову програму і звернувся за допомогою до районного виконкому.
Потрібна була техніка, а саме з навантажувачем, щоб багатофункціональна, ковш був і так далі. Почув про грантову програму, про неї вже тоді ходили розмови. Звернувся до Довгинцівського райвиконкому, вони допомогли, саме отримав ці 500 тисяч і придбав другий погрузчик.
Кривий Ріг активно підтримує державну програму «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей», надаючи підприємцям та тим, хто лише починає свою справу, супровід у підготовці бізнес-планів та оформленні документів. Розміри фінансування залежать від планів підприємця та кількості створених робочих місць. Максимальна сума грантів – 1 мільйон гривень. І головне, що ці кошти не потрібно повертати у разі дотримання всіх умов.
Вже 21 ветеран отримав грантів, це безкоштовних грошей, на суму більш ніж 10 мільйонів. От зараз ми на виробництві у Олексія, який ветеран, 2 роки відвоював. Він залучив 500 тисяч грант, купив обладнання і виготовляє бетонні вироби і плітки. Тому, шановні ветерани, до вас звертаюся. В кожному офісі, в кожному райсполкомі, їх 7, створені проєктні офіси, які допомагають написати бізнес-плани, отримати гранти.
Завдяки такому підходу бізнеси ветеранів швидше стають на ноги та починають працювати. Ветеранський бізнес – це не лише підтримка економіки, це ще й гарантія стабільного повернення військових до цивільного життя та їх повторна інтеграція в суспільство. Кривий Ріг демонструє високі показники залучення грантових коштів. З початку 2025 року лише за програмою «Є робота» в малий та середній бізнес міста інвестували понад 33 мільйона гривень. Грантова підтримка набирає все більшої популярності, тож якщо ви вагаєтесь, сміливо звертайтесь до вашого райвиконкому, і вам допоможуть отримати грант та розпочати власну справу. Аліна Сіднікова, Іван Сергіїв, Перший міський.